Доброго дня, ми з України. Мене звати Олексій, я працюю агроном компанії ФОБОС, що знаходиться на Черкащині. Ми займаємось рослинництвом і основною сферою нашої діяльності є вирощування кукурудзи. Основна частина кукурудзи використовується на переробку, а саме для виготовлення кукурудзяних круп. По показниках минулого року мене гібрид МАЗ-20А дуже вразив його вражайністю, його стабільністю. Він дуже гарно підходить для виробництва крупи. В нашому регіоні не так багато фермерів, які вирощують кукурудзу на крупу. А цей гібрид МАЗ 20 А дуже дуже підходить для цього і має дуже високі показники виходу крупи. Для виробництва крупи використовуються гібриди кукурудзи лише з крименистим та крименистоподібним типом зерна. Гібрид МАЗ-20А має саме такий тип і характеризується високими показниками якості зерна. Саме наявність скловидного ендосперма в зерні дає можливість виробництва та отримання високого показника виходу крупи. Даний показник у гібрида складає 52-55%. Мене звати Олександр. Представник компанії Mass Сіц Україна, менеджер з продажу Черкаська-Київська область. Хочу в двох словах розповісти про гібрид МАЗ-20A. Це середньоранній гібрид з Фао 230. Це крименисто подібний гібрид, який відрізняється від звичайних зубовидних гібридів, тим, що він є дуже хорошим зерном для переробки на крупу. Цей гібрид, незважаючи на те, що він має досить невелике фау, є досить врожайним гібридом, має невеликий період вегетації, тому його можна висівати рано. Ну, раніше і можна пізніше сіяти, тобто він не залежить особо від сроків. Його можна висівати тоді, коли, наприклад, фермер пересіває якесь поле, його можна посіяти і також зібрати пізніше, через те, що періоду вегетації вистачає. Ще переваги цього гібрида: він має дуже міцне стебло. Коли пізно його збираєш, коли не встигає фермер збирати його, він не вилягає цей гібрид за щодо міцного стебла. В минулому році він показував врожай. До 117-118 центнерів з гектара. Це досить пристойні показники. В першу чергу я керувався при виборі тим, що цей гібрид повинен бути кременистим. і тільки кременистим. Наша компанія займається ще переробкою. Якщо кременистий тип зерна, то цей тип зерна підходить для крупи. В минулому році урожайність кукурузи на наших землях була 82 центнери з гектари. Але я був дуже вражений гібридом МАЗ-20А, тому що він показав найбільший результат в нашій компанії 102 з гектари. Очікував 90 По Черкаській області. По гібриду МАС-20А взагалі не було виявлено жодних таких проблем. Качан бачимо налитий повністю. Зерно сформоване правильно. По багатьох господарствах да, рослина виглядає досить гарно. Порахована біологічна врожайність. Я так вважаю, десь буде в районі 90 тонн з гектара. Ми переробляємо на такі кропи, як кропа номер 4 номер 5 крупа манна, а також мука тонкого помолу. Основні вимоги до зерна складають показники скла в зерні. Є гібриди, які дають маленький відсоток скла. Є гібриди, які дають високий склад зерна. Конкретно в МАЗ-20А склад скла в цьому зерні складає 52-54%. Тобто це є дуже гарний показник для переробщиків зерна. Весь процес переробки кукурудзи починається з того, що з поля вона поступає в сушильні камери, де щадно сушимо кукурудзу невеликими температурами, щоб не пошкодити зародок. Потім поступає в крупоцех, де перемелюється, і поступає сита, де розподіляється на різні фракції. Я їх вже назвав це четверта, п'ята, манка і мука. І потім вже може бути і на прилавках магазину. Для переробки кукурудзи ми використовуємо декілька гібридів кукурудзи, але основну частину для переробки. Я беру за сезон основну частину. Ми використовуємо МАЗ-20А. Це майже 70%. Так, з цієї кукурудзи можливо виготовлювати кукурудзяні пластівці, кукурудзяні палички, муку. Є у нас люди, які використовують крупу нашого помолу для виготовлення кукрузних паличок. Я скажу по-іншому, що з однієї тонни кукурудзи ми можемо отримати 540 кг крупи. Що я хочу побажати колегам, агрономам, фермерам, щоб у всіх були гарні врожаї, ціни були стабільні і було кому їх продавати.